Сполучені Штати Америки охопив несподіваний бунт. У Трампа все виходить з-під контролю. Божевільні рішення щодо управління країною, тарифи та підтримка Путіна, схоже, поставили крапку в стабільності його управління. Прості громадяни та політики не витримали нового підлещування росіянам та бездумних рішень і вирішили покарати президента. Як тепер все зміниться для України, побачите далі. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Сотні тисяч американців знову вийшли на протести проти політики президента Дональда Трампа в містах по всій території Сполучених Штатів. Дехто навіть вдається до жорстких методів протистояння із силовиками, також вимагають посилити підтримку України та дати змогу вибити українцям ворогів зі своїх земель. Окрім провальних указів Трампа, усередині країни дуже сильною лишається підтримка України. Безліч людей заповнили легендарну Таймс-сквер у Нью-Йорку та навколишні вулиці. Люди тримали плакати із гаслами на кшталт «Демократія, не монархія» та «Конституція не є вибірковою», а також з вимогою врятувати українців, а не вестися на порожні обіцянки Путіна. Протестувальники намагаються висловити публічну незгоду з рішенням Трампа спрямувати війська Нацгвардії до міст США, його імміграційним рейдам і скороченням іноземної допомоги та внутрішніх програм, які раніше схвалили демократи, перш за все Україні. Звичайно, що ще однією причиною протестів стала нещодавна зустріч Трампа та Зеленського, під час якої, за даними видання Financial Times, лідер США закликав українського лідера прийняти умови Р Ф щодо припинення війни, попередивши, що російський диктатор Володимир Путін, як він заявив, знищить Україну, якщо вона не погодиться. Моє особисте послання президенту Трампу – відстоювати морально правильну позицію, підтримувати Україну, сказав розлючений учасник мітингу. Тим же часом в мережі з'явилося відео, на яких американська поліція відкрила вогонь в бік мітингувальників та розпилює газ на мільйони людей. Водночас організатори протесту кажуть, що режим Трампа перетворюється на дедалі мілітаризований та авторитарний. Масштабні рейди та розгортання військ у Штатах, зокрема йдеться для боротьби із мігрантами, посилили обурення прихильників демократів. Організація, яка виступає координатором руху «Ні королям», заявила, що акції мають виключно мирний характер. Їхня мета – продемонструвати широку коаліцію американців різного віку і походження, об'єднаних захистом демократичних цінностей і незгоду з авторитарним курсом адміністрації. Протести відображають розчарування противників того порядку денного, який Трамп розгорнув з безпрецедентною швидкістю з моменту вступу на посаду в січні. Серед республіканців протести викликали різку критику. Зокрема, спікер Палати представників Джонсон заявив, що протести нібито сприяли урядовому шатдауну. Президент Дональд Трамп в ефірі Fox Business заявив, що демократи спеціально затягують переговори про фінансування уряду через ці протести.
Дехто каже, що вони хочуть відкласти це питання через короля. Це не король, вони називають мене королем. Я ним не є, сказав президент США. Військовий політичний експерт Дмитро Снєгирьов розповів про перспективу таких протестів та про те, як Трамп повинен реагувати на подібні мітинги, тож пропоную далі заслухати його думки.
Він прекрасно розуміє, що за цими протестами стоять конкретні особи, той самий Сорос. Ви не виключаєте, що вони відповідно проплачені через структури Сороса? Я не виключаю подібного характеру сценарію, розвитку сценарію. По-друге, основна частина протестувальників – це ті, кого відповідно в найближчі часи, ну, скажімо так, попросять додому з території Сполучених Штатів, тобто незаконні мігранти. Чи відповідає це потребам Сполучених Штатів? Звичайно. Вони наводять лад в своїй країні. Тому, а з приводу реакції Трампа, ну, це його бачення ситуації. Тут немає що коментувати, у кожної людини власне бачення ситуації. Але те, що ми бачимо на світовій арені, зусилля Трампа, вони більш ніж очевидні. Давайте не будемо торкатися загальної картини, а виключно навіть українського питання. Безпрецедентний тиск на Російську Федерацію, якого не було за часів Байдена. Від слова абсолютно не було ніякого тиску. Наразі те, що ми бачимо, навіть риторика, не те, що навіть факт передачі томагавків змусив Російську Федерацію вже фактично піти на поступки, ба більше того, це було яскравим свідченням інформаційної політичної поразки Російської Федерації, яка змушена була змінити риторику. Шановні телеглядачі, я нагадаю, перша реакція російського диктатора на можливість передачі томагавків. Це застаріла зброя, Російська Федерація без проблем зіб'є ці томагавки. Зрозумівши, що ця риторика не працює, пішли на підвищення ставок. Можливість адекватної, як вони називали відповіді з боку Російської Федерації, ба більше того, Медведєв знов таки почав волати про персональну відповідальність Трампа. Знов не спрацювала. І остання заява російського диктатора: російська сторона посилить П П О. Яким чином, кого вона посилить? Якщо навіть внаслідок ударів українських Б П Л А, швидкість яких двісті кілометрів, двісті, вони тихоходні, е, знищено наразі або виведено з ладу тридцять вісім відсотків нафтопереробних підприємств Російської Федерації. Тобто Росія вже не заперечує або відповідно змірилася з можливим фактом постачання томагавків. Оце і є поразка. Поразка інформаційна і політична.
Очікується, що протести триватимуть впродовж кількох днів і можуть набути ще більшого масштабу.
Водночас президент США каже, що його дії необхідні для відновлення країни, яка перебуває в кризі, і він відкинув звинувачення в тому, що він поводиться як диктатор, назвавши їх істеричними. Але критики попереджають, що деякі кроки його адміністрації є неконституційними та становлять загрозу американській демократії. Серед іншого стало відомо про бунти в Конгресі. Двопартійна група в Палаті представників Конгресу США висловила підтримку Україні в боротьбі з окупаційною армією. Конгресмени заявили, що не можна дозволяти кремлівському очільнику Володимиру Путіну досягти успіху у війні проти України, і поставили перед Трампом вимогу завдати остаточної стратегічної поразки Ерефії. При цьому ж варто зазначити, що протести на знак солідарності з американцями відбулися, зокрема, і в Європі. Як пише Сі Ен Ен, натовпи людей зібралися біля визначних пам'яток і посольств США у Берліні, Парижі, Римі та Швеції з плакатами, що засуджують фашизм і диктатора, а деякі висловлювали припущення, що президент США Дональд Трамп не підтримує цінності демократії. Ну і на тлі масштабних протестів у США віце-президент Джей Ді Венс та сам Дональд Трамп публікували провокаційні відео, згенеровані штучним інтелектом, де американський лідер постає в вигляді короля. У соцмережі Трамп виклав ролик, на якому він у короні летить на винищувачі та поливає брудом протестувальників, що виступають проти його політики. Відео створив один із користувачів соцмережі X, але публікацію від президента викликала хвилю критики в медіа та серед опозиційних політиків. Водночас віце-президент США Джей Ді Венс у соцмережі поширив інше ще відео, де Трамп одягає мантію, корону і тримає в руках меч. Наприкінці ролика перед ним схиляються впізнавані фігури демократичної партії. Ну і, до речі, паралельно з цим стало відомо, що кортеж віце-президента США Джей Ді Венса потрапив під осколки ста п'ятдесятип'ятиміліметрового снаряду, що передчасно вибухнув під час заходу на честь річниці американської морської піхоти. Сталося це на базі в Каліфорнії. Осколки влучили у мотоцикл та авто дорожнього патруля, що був залучений до охорони високопосадовця. Начальник дорожнього патруля також зазначив, цитую, «Надзвичайно рідко бойові стрільби або навчання із застосуванням вибухових пристроїв проводяться над діючими автомагістралями». Водночас губернатор Каліфорнії розкритикував Венса та Трампа за необережне ставлення до життя людей через проєкт марнославства. Ну а тим часом політики-демократи приєдналися до протестів по всій країні. У нас в Америці немає диктаторів, і ми не дозволимо Трампу продовжувати підривати нашу демократію, написав лідер меншості у Сенаті. А от сенатор Берні Сандерс заявив у промові, цитую, «Ми тут не тому, що ненавидимо Америку, ми тут тому, що любимо Америку». А сенатори-демократи Корі Букер і Адам Шиф також опублікували відео, на якому вони беруть участь у протестах, дякуючи американцям за те, що вони вийшли на вулиці по всій країні. Ось так виглядає демократія. Дякуємо всій Америці за те, що висловилися, заявив Шиф.
Сенатор поділився відеозаписом величезної явки на протест у своєму рідному штаті. Цитую. «Захоплює дух. Саме тому сьогоднішній день, ймовірно, увійде в історію як найбільший день мирних протестів за історію нашої країни». Ну а губернатори республіканців в кількох штатах США привели війська Національної гвардії в режим готовності перед протестами. Цей крок засудили демократи, зокрема головний демократ штату Джон Во, який стверджував, далі цитую: «Відправка озброєних солдатів для придушення мирних протестів – це те, що роблять королі та диктатори. Він щойно довів, що він один із них». Губернатор республіканець Вірджинії також наказав активувати Національну гвардію штату, хоча за місцевими повідомленнями, що війська не були присутні під час протесту. До того ж, американці глибоко розділені в поглядах щодо Дональда Трампа. Нещодавнє опитування Reuters показало, що лише сорок відсотків схвалюють його діяльність на посаді президента, тоді як п'ятдесят вісім відсотків не схвалюють. Це ставить його рейтинг схвалення приблизно на один рівень із середнім під час першого терміну, але нижче за сорок сім відсотків, які він отримав, коли він вдруге обійняв президентську посаду у січні. Для президентів є звичним явищем, що вони стають менш популярними з плином терміну. За даними Reuters, Джо Байден, до прикладу, мав рейтинг схвалення п'ятдесят п'ять відсотків у січні двадцять першого року. До жовтня того ж року його рейтинг схвалення знизився до сорока шести відсотків. Наразі можна зазначити, що Сполучені Штати Америки залишаються глибоко розділеною країною. Рівень підтримки Трампа хоч і впав порівняно з першими днями його нової каденції, але тримається на достатньо високій позначці і перевищує сорок відсотків. Акції протесту, які час від часу відбуваються в країні, виконують роль своєрідного застереження для адміністрації Трампа. Але не можна стверджувати, що Америка перебуває за півкроку до початку революції. Я ж дякую, що ви додивились відео до кінця. Слава Україні!